Друзі, вітаю на Українській правді. Це формат УП Лайв. Далі будемо говорити в деталях про ситуацію на фронті. Зокрема, зосередимося на Харківщині. Про все це далі і не тільки, до слова, будемо говорити з Юрієм Федоренком, командиром батальйону ударних БПЛА «АХІЛЛЕС» 92-ї окремої штурмової бригади імені Кошового отамана Івана Сірка. Пане Юрію, мої вам вітання.
Слава Україні!
Героям слава. Пане Юрію, довелось мені побачити відео з Вовчанська. І з того, що я побачив, місто фактично повністю зруйновано, жодної вцілілої будівлі. Я так розумію, активні бойові дії і активні вуличні бої. Хотілося б почути вашу оцінку сьогоднішньої ситуації у Вовчанську. Можливо, вам відомо, що там з оточеними окупантами на заводі.
Я б прокоментував би загалом харківський відтинок. Наполегливою продуктивною роботою від правильного планування постановки задач до віртуозної реалізації на полі бою ситуація на Харківщині зараз стабілізована. Коли ми кажемо стабілізована, це не значить, що все окей. Ворог відмовився від своїх намірів і такий: добре, ми пішли. Ні, це так не працює. Це працює під постійним тиском на ворога з боку сил оборони. Це дуже важливо для цивільного суспільства, тому що коли лунають заяви, що ситуація стабілізована, скажу вам більше, навіть падають донати. Бо, типу, ну все окей, стабілізовано, стабілізовано. Ні. Зараз іде активна робота щодо вибиття противника з тих позицій, які він зайняв. Відповідно, на минулому тижні було проведено ряд операцій, зокрема 92-ї штурмової бригади на відтинку Стрілечі Липці, в результаті яких противник був вибитий з декількох посадок. Зараз активно закріпилися і йдуть постійні зустрічні бої. Противник намагається повернути собі втрачені позиції, але успіху немає. Сили оборони достатньо активно утримують позиції і прижимають противника далі. Та ж сама ситуація відбувається в Вовчанську, коли б'ються за кожен підвал, за кожну вулицю. Але так чи інакше, сили оборони мають успіх. Що стосується решти локацій, вважаю, що на поточний момент, коли триває активна робота, не варто коментувати. Будуть конкретні результати, будуть заяви Генерального штабу, зможемо обговорити більш детально. Ми маємо нести мінімум тієї інформації, яка може бути корисною і цікавою для ворога.
Пане Юрію, тут ви згадуєте, в першу чергу, як я розумію, північний відтинок Харківського фронту. Можливо, вам трошки більше відомо про тиск росіян з боку Борової, де оборону тримає 3-я штурмова бригада.
Краще прокоментують представники третьої штурмової, це буде більш справедливо. Єдине, що можу сказати, противник застосовує шалений ударно-штурмовий потенціал для того, щоб досягати результатів на полі бою. Але, як ви бачите, сили оборони в об'єднаній роботі достатньо ефективно відбивають цілодобові атаки від противника, і суттєвих успіхів там точно противника немає і бути не може. Але все залежить від нашої командної роботи. Коли ми кажемо про сили оборони, сили оборони починаються з кожного з вас, з вашої підтримки, з вашої мотивації, з вашої довіри. Це дуже важливо, тому що нація може бути ефективна ворога тільки тоді, коли дружна і єдна в своїх починаннях.
І єдна в своїй кінцевій меті. Для цієї мети, я так розумію, і правильно було б, я там за власним прикладом можу сказати, якщо ви вже не перебуваєте на фронті, то хоча б підтримуйте українських військових тою копійчиною, вона їм дуже-дуже потрібна, бо пан Юрій точно скаже, скільки живе Мавік на фронті зараз.
Ви знаєте, я скажу так опосередковано, напевно, так буде правильно, тому що ситуації зовсім різні, але на складних відтинках це 3-4 дні, на більш таких, де менша динаміка, може і 7. Знову таки, деякий птах може працювати і 3 тижні, а деякий може бути втрачений під час першого вильоту. Тому ми кажемо достатньо так, в середньому. Водночас тим, часто задають запитання взагалі мені в особистих бесідах, типу, ну от скажи, державні програми працюють, от ви декларуєте, що почали більше отримати техніки, відбувається модернізація, міжнародні партнери поставляють значну кількість засобів БПЛА. Чому нам не вдається в ряді позицій вийти з противником в паритет? Чому вони переважають? Цьому є дві причини. Перша – це доступ Російської Федерації до комплектуючих. В Китаї вони викуповують партіями наперед, неодноразово говорили, ситуація залишається без зміни. Доступ до готових комплексів БПЛА типу Mavic 3, Mavic 3T, УТЛ 4 і багато чого іншого. І шалене насичення ворога ППО. Об'єктивно, в противника дуже багато засобів протиповітряної оборони, тори, панцирі різноманітні. І в результаті цього вплив по наших повітряних суднах набагато активніший, ніж зараз можемо забезпечити ми. Тому сили оборони в умовах браку засобів протиповітряної оборони, боєприпасів до них додатково переробляють і підналаштовують системи безпілотні, зокрема FPV-системи, це і крила, дрони, для того, щоб збивати ворожі розвідувальні засоби. Для порівняння, якщо на одному відтинку взяти відтинок часу 7 днів, 5 розвідувальних наших бортів, 5 противника. Наші будуть збиті всі 5 протягом цього тижня, в противника 2. В зв'язку з кількістю засобів ППО. Але так чи інакше, за рахунок застосування високоточної зброї, ми нищимо ППО противника і переналаштовуємо свої системи, які є підручні для того, щоб більш активно впливати на розвідувальні та ударні засоби БПЛА противника. Так чи інакше, я впевнений в тому, що у нас є всі можливості і спроможності з плином часу вийти в паритет. Але для цього потрібна незмінна підтримка української нації. Держава нам повною мірою, незважаючи на фінансування, на всі програми розвитку, не зможе закрити цю шалену потребу фронту в 2024 році і навіть в 2025. А якщо з різних джерел, тоді ми маємо той мінімальний сталий баланс, який дозволяє нам бути на полі бою ефективним. Пам'ятаємо, що безпілотні системи – це в першу чергу про врятоване життя наших військовослужбовців.
Пане Юрію, дозвольте ще вас спитаю щодо харківського напрямку. Цього тижня президент Зеленський заявив про те, що дозвіл бити по території Російської Федерації значно обезпечив в першу чергу місто Харків, мається на увазі, я так розумію, від ракетних ударів з боку Російської Федерації. Згодом цю інформацію в ефірі «Української правди» підтвердив і речник оперативно-тактичного угруповання військ Харків Юрій Повх. А що на фронті, безпосередньо на лінії зіткнення, ось ці удари по Російській Федерації, вони якось впливають безпосередньо на хід бойових дій?
Розділю відповідь на дві частини. Перше, це що стосується ударів по самому місту Харкову. В зв'язку з тим, що Сили оборони взяли під вогневий контроль такі установки, як С-300, С-400, противник змушений весь час мігрувати, переміщатися, маскуватися, що суттєво знижує ефективність застосування і інтенсивність, в першу чергу, можливості застосування тих самих комплексів С-300, С-400. Якщо раніше, це загальновідома інформація, ніяких таємниць не розкриває, раніше противник міг біля лінії державного кордону з Україною почувати себе в відносній безпеці. Тобто, згідно радіоперехоплення, вони таки казали, що все нормально, за ленточкою вони це називають, тільки російською мовою. Все окей, і потім можна переходити, вже вступати в бойові дії. На поточний момент противнику не вдається це робити. Так чи інакше, він змушений ховатися, він змушений відтягувати свої сили, засоби дещо далі, тому що розуміє, що знаходиться під вогневим контролем високоточної зброї, плюс додатково дронів і інших засобів, які спроможні палити техніку, спроможні нищити особовий склад. Чим далі противник вимушений відтягнути основні свої ударні такі резерви, кулаки, так, які ми швидко переходили лінію державного кордону, тим більше у нас можливості а. Виявити його своєчасно, коли противник затягує резерви чи застосовує легкоброньовану броньовану техніку, переміщає артилерію, б. Нанести по ньому високоточно швидко враження. І таким чином ми збільшили логістику противника, змусили його переміщатися, що суттєво вплинуло на його ударно-штурмові спроможності. Тому, якщо казати про дозвіл на застосування зброї, він є критично необхідним і важливим для перейняття тактичної ініціативи безпосередньо на лінії бойового зіткнення, чому пояснив, а також для захисту цивільного населення України, яке тероризує Російська Федерація за рахунок своїх вогневих засобів, зокрема установок С-300, С-400.
Пане Юрію, далі поговоримо з вами не стільки про фронт, скільки про такий процес, як демобілізація. Тут вийшло напередодні достатньо резонансне, дуже добре процитоване засобом масової інформації інтерв'ю міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка, він його дав Радіо Свободі. Його спитали щодо демобілізації. Ось що він відповів. Я зараз наведу його цитату, ми її обговоримо, проаналізуємо. Якщо ми зараз демобілізуємо тих людей, які, наприклад, відслужили 2 роки, то в нас просяде фронт і підрозділи будуть неповноцінними.
Ми зараз або маємо поновити боєздатність підрозділів, і в нас має бути як мінімум рівноцінна заміна під час ротації діючих бригад і батальйонів. Гадаю, якщо ми спитаємо військових зараз, їхня думка буде такою ж. Ми не маємо права обвалити фронт, так пояснив міністр. І ось, власне, давайте і спитаємо у вас, як у військового, як ви бачите процес демобілізації, чи можливий він під час війни, бо про це вже говорять і народні обранці, вони зустрічалися з представниками Міноборони та Генштабу, і начебто певний законопроект може з'явитися вже у жовтні цього року за умови, що темпи діючої мобілізації будуть такими самими успішними.
Для того, щоб більш, так, знаєте, детально відповісти на це запитання, треба розуміти відсоток комплектації військ і формування нашого резерву загальновійськового. На поточний момент ця інформація, вона закрита, і це є достатньо добре. Але я скажу свою суб'єктивну думку, як командира підрозділу. У мене з першого дня повномасштабної війни підрозділ воює 60% особового складу. Якщо дати їм можливість зараз повною мірою демобілізуватися, ми втратимо бойову спроможність. І цією пропозицією ряд військовослужбовців скористається, тому що бачити сім'ю раз в рік протягом 2, 3, 50 діб – це дуже-дуже мало. Водночас з тим, я вважаю, що кожен з представників як підрозділу «Ахіллес», так і інших сил оборони, він має унікальний досвід, хто воює вже 2,5 роки, паралельного розвитку разом з Російською Федерацією на полі бою. Тобто ми зростаємо, вони зростають, роблять висновки над помилками ми. І ми чітко розуміємо, як буде діяти противник, які орієнтовно в нього будуть зміни в тактиці ведення бойових дій і так далі. Якщо зараз прибрати шахівниці, досвідчених солдатів, які спроможні заводити людей на позицію, прибрати досвідчених сержантів, які спроможні організувати процес, прибрати офіцерів, ланки командир взводу, командир роти, командир батальйону, дати можливість їм демобілізуватися, що ми отримаємо? І на їхнє місце, до прикладу, в рамках мобілізації набрати нове поповнення. Швидко офіцери не навчаються, почну з офіцерського складу. Підготовка командира взводу БПЛА, типу офіційно це місяць, неофіційно мінімум 3 місяці, тому що він має пройти знизу вгору повністю, пропрацювати, як працює підрозділ, БК, модернізація, попрацювати на позиціях, зрозуміти специфіку, освоїти управління підрозділом, освоїти управління в бою своїм взводом. Це займає до 3 місяців об'єктивно. Це при тому, що людина максимально інтелектуально розвинена. Так ось, якщо прибрати досвідчених офіцерів, досвідчених сержантів, солдатів, замінити їх в рамках мобілізації іншими, це дійсно призведе до певних управлінських Я так м'яко дуже скажу, недоліків, що буде нести за собою додаткові втрати особового складу, який пройшов по мобілізації, і також в них немає відповідного навику досвіду ведення бойових дій, і як наслідок це призведе до втрати території. Це моя думка. Але що потрібно робити? Бо люди виснажуються. Я наведу вам таку статистику, з якою мені доводилось зіштовхуватися в рамках виконання бойових завдань. От півтора року людина ходить на бойові позиції. Піхотинець. Півтора року. Півтора року перший день він каже, я більше не піду. Ну, дуже динамічні бойові дії. Ви знаєте, якщо командир мудрий, він цю людину на місяць відтягне, наріже їй іншу задачу, яку вона буде виконувати. Із 10 осіб, які сказали, я більше не піду, 7 повертаються через місяць, півтора, по-різному, кожному свій час треба реабілітація, повертаються до виконання бойових завдань з новою силою. Про що це свідчить? На конкретному прикладі це свідчить про те, що треба дати можливості людям бути в ротації. Якщо ми не можемо ротувати бригадами, значить треба ротувати батальйонами. Так чи інакше, певний період часу ти знаходишся на лінії бойового зіткнення, потім ти знаходишся в відносно безпечних умовах тилових. Коли підрозділ знаходиться в тилових умовах, відбувається бойове злагодження, поповнення особового складу і відбувається період відпусток, щоб люди могли побачити свої сім'ї, могли вирішити свої питання. Як це досягається? Це досягається, зокрема, і чисельністю, коли у нас закомплектовані бригади і коли у нас є загальний військовий резерв, який можна поміняти. Для цього треба в першу чергу працювати зараз над мобілізаційними процесами і вичерпною підготовкою особового складу. Коли ми досягнемо цього результату, тоді можна буде порахувати і визначити, яку кількість військовослужбовців потенційно можна було демобілізувати. Але з такою динамікою бойових дій, яка є зараз, я вважаю, що демобілізація, вона не є можливою. Це моя думка.
Пане Юрію, дякую вам за те, що знайшли час для «Української правди». Дякую вам, що пояснили, яка сьогодні оперативна ситуація безпосередньо на Харківському напрямку. І вдячна вам за те, що поділилися своїми думками, своїм баченням. Тут важливо на цьому зробити акцент щодо процесів демобілізації, також підготовки військових і тим, як має відбуватися і мобілізаційний процес, і процеси ротації. Про все це говорили, нагадаю, для наших глядачів з Юрієм Федоренком, командиром батальйону ударних БПЛА «АХІЛЛЕС» 92-ї окремої штурмової бригади імені Кошового отамана Івана Сірка. Будь ласка, реагуйте на нашу розмову в коментарях, також ставте вподобайки під цим відео і не забувайте підписуватись на «Українську правду», якщо ви досі цього не зробили.